Де взяти гроші на встановлення сонячної електростанції? Топ-3 помилки, які ми чуємо від наших клієнтів. І так, перше, я боюсь звертатися до банківських установ для того, щоб отримати кредит. Все частіше ми чуємо цю проблематику, і все частіше чомусь клієнти лякаються звичайного переліку документів, які може зібрати абсолютно будь-який підприємець, він не вимагає якихось додаткових фінансових затрат і так далі. Тим паче наші менеджери вам радо з цим допоможуть. Помилка номер 2 – це не звертатися до даних установ для отримання пільгового кредитування, яке на сьогоднішній день дуже стоїть темою номер один, тому що держава допомагає вам перейти на зелену енергетику, допомагає вам стати енергонезалежними та вашому бізнесу. Тому за більш детальнішою інформацією звертайтеся також до наших менеджерів, ми вас радо проконсультуємо та допоможемо оформити кредит під 0%. І помилкою топ-3 це є забуваємо таку можливість, як грантові програми, грантові конкурси, які на сьогоднішній день діють в Україні. Якщо ми говоримо знову ж таки на прикладі сонячної електростанції, була програма Green Dim, де ви могли отримати грантових коштів 70% на ваш проєкт, але чомусь ви цього лякалися і боялися звертатися за даною програмою. Так само є грантові програми, які ми реалізували на прикладі нашого клубу натуралістів, де також це була грантова програма, і ви могли за допомогою грантових коштів реалізувати свою сонячну електростанцію. Тому не бійтеся ставати незалежними вже сьогодні, не думайте, що це прям великі затрати ваших фінансових коштів. Всі об'єкти ми можемо вам порахувати та допомогти вам з пошуком фінансування на ваші проєкти.